Привіт, друзі! У цьому відео ми поговоримо про основну проблему всіх репетиторів – як підняти чек на свої послуги. Мене звуть Анастасія Дерлеменко, уже 3 роки я наставниця вчителів, і головна моя місія у тому, щоб вчителі нарешті почали заробляти більше, надаючи класні репетиторські послуги. Вартість мого індивідуального заняття складає $50 за 60 хвилин уроку математики. І, власне, уже більше ніж 6 тисяч вчителів пройшли мої навчання і здобули неймовірні результати. І я знаю, що ви думаєте про підняття цін. Що як же ж я буду піднімати, коли в країні така ситуація? Як же я підніму ціни і від мене всі порозбігаються? Хотіти більше грошей за свою роботу, ну це якось не по-людськи. І, звісно, всі ці соціальні упередження про те, що вчительство – це покликання, а не задля заробітку, тиснуть на нас і не дають нам вільно реалізовувати свої фінансові цілі. Але в цьому відео я дам вам дуже чітку покрокову інструкцію, яка дозволить вам максимально лайтово і без стресу підняти ціни. Ну що, поїхали? Найперше, що рекомендують зробити більшість, це просто написати повідомлення батькам з ваших учнів заздалегідь про підняття цін. Воу-воу-воу, не треба так робити, тому що люди можуть на це зреагувати не так, як ви хотіли. Що зробити краще? Найперше, важливо налагодити комунікацію з вашими клієнтами. Що я маю на увазі? А саме те, щоб ви показали людям результати вашої роботи, показали динаміку, з чого ви почали, а де ви зараз, щоб ви регулярно спілкувалися, доносили цінність своїх послуг, розказували, з якими складнощами ви зутикаєтеся з учнем на уроці, як ви їх долаєте і так далі. Тоді батьки зрозуміють, наскільки багато ви вкладаєте в роботу і який вже результат досягли за рахунок занять з вами. І, звісно, коли через якийсь проміжок часу ви повідомите їх, що, наприклад, там через 2 тижні або через місяць вартість занять буде іншою, то вони будуть пам'ятати, що вони втрачають. Якщо ж ви просто відправите це повідомлення без налагодженої комунікації, скоріш за все, кількість людей, які відмовляться від ваших занять, буде набагато більше. Тому що найчастіше вчителі ведуть неграмотну комунікацію зі своїми клієнтами, і як наслідок клієнти думають, що вони там занесли грошики, ви годинку з дитиною позаймалися. І не розуміють, що насправді стоїть за цією годиною занять. І тільки в тому випадку, коли ви донесли до них, показали, як багато ви робите для того, щоб їхня дитина отримала результат, вони будуть цінувати вашу роботу і, звісно, відмовитись від ваших послуг, дуже не захочеться. Тому що навряд вони знайдуть ще якогось вчителя, який буде так само сильно і пристрасно вкладатися в результат. Отже, після того, як ви налагодили комунікацію, дуже важливо заздалегідь, мінімум за 2 тижні попередити батьків ваших учнів про те, що ціна буде зростати. І тут дуже важливо правильно сформулювати повідомлення. Найперше, що ви маєте зазначити, це те, наскільки зміниться ціна.
А також маєте бути готовими до того, що люди відмовляться. І ви повинні запропонувати їм інший варіант, більш доступний по ціні. Наприклад, якщо учень займається у вас на індивідуальних заняттях і ви піднімаєте вартість, наприклад, з 350 до 500, а батьки не готові за це сплачувати, то ви можете запропонувати їм більш дешевий варіант. Наприклад, парні заняття за 300 або групові заняття за 200 гривень. І таким чином люди бачать, що вони будуть платити менше, але все одно отримують класні заняття з вами. Також у цьому повідомленні дуже важливо зазначити, як багато зусиль ви докладаєте до того, щоб зростати як професіонал. Я знаю, що багато експертів радить не виправдовуватися за ціну. Ви можете собі дозволити не пояснювати, чому ціни зростають, тільки у тому випадку, коли ви така ж наглюча, як і я, у якої є вже репутація, у якої велика черга з учнів, якій, в принципі, байдуже умовно, якщо хтось відмовиться, бо я знаю, що я дуже швидко наберу нових. Якщо ж у вас немає потужної репутації, ви не володієте способами пошуку учнів, то обов'язково аргументовуйте підняття цін. Тому що, ще раз наголошую, люди ще не мають можливості точно знати, який ви експерт, тому що в них немає звідки про це дізнатися. Тим не менше, як би круто ви не сформулювали повідомлення, як би класно ви би не підійшли до цього питання, все одно будуть ті, хто будуть відмовлятися від ваших занять. Але якщо ви підняли ціни на ваші послуги і від них відмовились приблизно 20% ваших учнів або менше, це означає, що підняття пройшло успішно. Якщо ж ви підняли ціни, але ніхто не відмовився, це означає, що ви мало підняли. Однак, якщо в процесі підняття ви бачите, що люди відмовляються і їх більше, ніж 20%, це означає, що вам пора шукати нових учнів. Для того, щоб на місце тих, хто не готовий платити вам новий чек, прийшли нові учні, які будуть вас цінувати і будуть готові вам платити. У цей момент я вас дуже прошу, не розчаровуйтеся. І зараз вам розкажу одну історію однієї з моїх колег, яка пройшла через цей складний етап. Вона дуже довгий час думала, що, тримаючи низьку ціну, вона якби дбає про людей. Ну, тому що вона любить своїх учнів, вони давно займаються, ну і якось це не по-людськи. Але коли почалася війна, і вона зрозуміла, що проводити уроки за 150-200 гривень за годину більше не може, бо не може прогодувати власних дітей, і почала піднімати ціни на 50-75 гривень, на неї полилась просто ріка обурених батьків. Та як ви можете піднімати ціни і так далі. І тоді до неї раптом прийшло усвідомлення, що поки вона цінувала стосунки з цими людьми, ці люди її просто обирали по низькій ціні. Їм було байдуже, хто навчає їхню дитину, як навчає. Головне, що це дешево. І коли вона почала піднімати ці ціни, люди почали обурюватися. То запитайте себе, чи потрібні вам клієнти, які обирають вас виключно тому, що у вас дешево. Чи вам потрібні ті, які будуть цінувати вас за те, який ви вчитель і які результати ви даєте?
Отже, якщо ви стикнулися з подібною ситуацією, не панікуйте. Все, що вам потрібно робити, це шукати нових учнів. А тепер, любі мої колеги, давайте поговоримо про емоційну складову цього питання. Я знаю, як страшно вам піднімати ціни. І я знаю, що ви боїтеся втратити те, що є, навіть якщо не задоволені тим, що маєте. Але ви класні професіонали, ви круті спеціалісти і круті вчителі, тому ви заслуговуєте більшого. Ваші діти заслуговують більшого, ваші мрії заслуговують того, щоб ви боролися за їхнє втілення. І повірте, страшно тільки вперше. А далі, коли ви це зробите, коли ви побачите людей, які з вдячністю будуть платити вам більше, ви тільки надихнетеся. Просто наважтеся зробити цей перший крок. І якщо вам потрібна з цим підтримка, підписуйтесь на мій блог, і ви там знайдете дуже багато корисної інформації для репетиторів. Тим не менше, не засмучуйтесь, якщо хтось відмовляє. Це означає, що ці люди просто не бачать вашої цінності. І це не тому, що у вас її немає, а це виглядає приблизно так, як оцінювати рибу по її вмінню літати. Те, що хтось не бачив у вас цінності, лише означає, що ви знаходитеся не в тому середовищі. А отже, ви повинні задля себе шукати інше. Якщо це відео було вам корисне, ставте, будь ласка, лайки, діліться ним з вашими колегами, щоб їм допомогти. Пишіть в коментарях, яку ще тему ви хотіли би розкрити, і я обов'язково поділюся з вами усім своїм досвідом.